Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – складання елементарних словесних описів географічних об'єктів за малюнками, за уявленнями, вправи на розпізнавання форм поверхні за словесним описом, якими позначаються корисні копалини, складання таблиць умовних знаків. Тобто сьогодні у нас з вами практична робота. Географічні об'єкти вельми різноманітні. Їх можна поділити на природні та створені людиною. У природі та житті людини також мають велику роль географічні явища, які відбуваються навколо нас повсякденно. Визначте та напишіть в зошит назву географічного явища, що зображено на малюнку 1 та що зображено на малюнку 2. А тепер, будь ласка, уважно подивіться, що зображено на малюнку 3 та на малюнку 4. Я думаю, що в повсякденному житті ви обов'язково бачили ці явища природи. Процеси, які спричиняють зміни в складі та будові поверхні Землі, називаються географічними процесами. Багато географічних процесів мають руйнівний характер, так як це зображено на малюнку 5 та на малюнку 6. Запишіть, будь ласка, в зошит назви цих географічних процесів. Розгляньте уважно, що зображено на малюнку 7, на малюнку 8 та на малюнку 9. Запишіть, будь ласка, назви цих географічних процесів у зошит. А зараз до вашої уваги географічна мозаїка. Складіть речення із словами нерівності, рельєф, все, поверхня, земна, це. Наступне речення. Гори, основні рівнини, рельєф, форми, це. А давайте згадаємо, якою буває поверхня рівнин. Низовинами називають рівнини, що лежать на висоті не вище, ніж 200 метрів над рівнем моря. Рівнини, що простягаються на висоті від 200 до 500 метрів над рівнем моря, називаються височинами. Це ви можете побачити на зображенні Значками 200, 500, вище 500 метрів і з назвами низовина, височина, плоскогір'я. А зараз давайте продовжимо речення. Як називаються ділянки суші, які мають майже рівну поверхню? Що таке низовина? Що таке височина? Великі, високо, високо підняті над оточуючими рівнинами ділянки земної кори – це, продовжіть речення. Схили гори можуть бути крутими і, продовжіть речення. А на цих слайдах підказки, що таке рівнини, що таке височини, що таке гори, які бувають схили гір. До вашої уваги таблиця умовних знаків, якими позначаються корисні копалини. Зверніть увагу на паливні, рудні та нерудні корисні копалини. Домашнє завдання наступне: скласти таблицю умовних знаків, якими позначаються корисні копалини Запорізької області. Нагадую, що в Запорізькій області видобувають марганцеві руди, вапняк, граніти, глину, пісок, залізну руду. Будь ласка, складіть таблицю умовних знаків. Дякую за увагу!